Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! Черговий відосик про підготовку ваших нових квадроциклів до експлуатації і черговий відосик про ресурс і надійність ваших квадроциклів. Сьогодні говоримо на прикладі Linhai 550. Це карбюраторна версія, але інжекторні версії такі самі. І версії 565 мають такі ж нюанси. Ну і такі ж нюанси мають деякі інші квадроцикли, про них я розповім. Значить, говоримо про ресурс мотора, говоримо про воздушний фільтр. То, що на квадроциклі дуже сильно на ресурс мотора впливає саме воздушний фільтр. Для тих, хто випадково потрапив на цей відосик і не бачив моїх попередніх відео, хочу вам сказати, що я багато років займаюся технікою, самою різною, складною, комерційною, дорожньо-будівельною. І от квадроциклами я займаюся з 2016 року. І до моменту повномасштабного я мав власний прокат, і мої квадроцикли в прокаті проїжджали дуже багато. І що таке ресурс, і що на нього впливає, я знаю на власному досвіді. Коротше, 550-й Linhai. 2025 рік на дворі, Linhai почав ставити отакі фільтри. А раніше ставив отакі. Коротше, в чому суть? Звісно, паперовий фільтр – це хороша штука. На всіх сучасних автомобілях, на всьому сучасному транспорті він стоїть. І Linhai, мабуть, вирішив, що теж треба переходити на такі фільтри. Але скажу так, для експлуатації по бездоріжжю такий фільтр підходить не дуже. Засмічується швидко, структура цього паперу руйнується через засмічення. Фільтр починає пропускати пил, болото, бруд. Значить, він починає пропускати його в двигун, отуда, от, в карбюратор, через впускні канали, через головку, в камеру згорання і до поршневої. Це погано, тому що недопустимо потрапляння навіть самого мелкодисперсного пилу в двигун через те, що пил, пісок і бруд являються абразивом. Що таке абразив? Це наждачна бумага. Оце ось дивіться, диск для болгарки – це абразив. Що тут у нас ще є? Зачисний круг – це абразив. Дивіться, наждачка, яскравий приклад. Що таке наждачка? Це плотна бумага, яку помазали клеєм і посипали її піском. Піском, да, бумага є різної жорсткості. Жорсткость різної бумаги досягається розміром піска, на який на неї приклеють розміром піщинок. От і все. Я думаю, що ні для кого не секрет, що цей круг зачисний или отрізний при малейшем контакті з металом, со сталью, з деревом, з пластиком, він оставляє сліди. Даже якщо взяти не болгарку, а руками цей кусок наждачки, да, там, і провести По металу, по окрашеній поверхні, по неокрашеній. Сталь, чугун, дерево. То есть от одного контакта наждачки остается след, вона делает износ. Поэтому недопустимо, щоб оця наждачка, оцей пісок через воздушный фильтр попадав в двигатель. Ну, в принципе, в любі узлы, но в данный момент мы говорим про ресурс двигателя. Поэтому я считаю, что не совсем полноценна система фильтрации з бумажними фільтрами на квадроциклах. Такі фільтри використовують не тільки китайці, не тільки Linhai використовує такі фільтри, любимі вами бренди Kawasaki, BRP, Polaris теж використовують ці фільтри. Я вважаю це неправильним. Правильним, я вважаю, використання на вездеходах, на техніці, яка працює по бездорожжю, саме поролонових фільтрів. Пояснюю в черговий раз. Значить, сам по собі поролон, ну, поролоном його неправильно назвати, тому що поролон — це зачасту строительный матеріал, який використовують для шумоізоляції, там, для мебелі і так далі. Поролон має закриту структуру. Оце ретикульований пінополіуретан або подвійно перероблений поролон, як ви бачите, у нього всі ячейки відкриті. А у звичайного поролона, у будівельного, у нього їх більше половина закрита. Поэтому оцю штуку називати поролоном неправильно, но будемо казати по-народному. Поролон. Значить, що, сам по собі, як фільтрувальний елемент, він ніякий. Ось він у збільшеному вигляді, меншої пористості. Я думаю, ви розумієте, що сам по собі от він не здатен затримувати пил, бруд, болото. Тобто, якщо використовувати оцю історію як фільтр, ось вона установлена, представимо у нас, то грязюка, яка йде з надвору, вона легенько буде просачуватися рано чи пізно і попадати в двигун. Тому сам по собі він ніякий, цей поролон, як фільтрувальний елемент, але в парі зі спеціалізованими маслами, ось, наприклад, від Мотюля масло, їх ще багато є від різних виробників, ця штука затримує до 100% бруду, і навіть деякі виробники масел, от там Мотюль, наприклад, Айпон, вони заявляють, що якщо пропітати оцим маслом фільтр, то він навіть воду не пропустить у двигун, тобто вам не страшний даже буде гідроудар. Уявіть собі. Коротше, якщо взяти оцю штуку, нанести на наш фільтр масло, обволакує всі оці ячеїчки, всі соти. І коли бруд пролітає і долітає до фільтра, він ударяється об нього, то він залишається на фільтрі, він налипає, того що оце масло, воно достатньо липке.
І все, і далі воно не пролетить. Поэтому сьогодні я розказую вам про тюнінг, модернізацію системи фільтрації от для квадроциклів, частно для Linhai 550. У мене є окремий відосик, як підобрати, значить, оцей матеріал. Я пояснюю там про його пористость, пропускну здатність, товщину. Коротше, є окреме відео, якщо захочете, знайдете. В даному випадку я вам показую вже готовий виріб. Ми купляємо, значить, оцей матеріал там по 4-5 квадратних метрів на півроку нам його вистачає. Для того, щоб встановлювати отакі додаткові фільтри тонкої очистки на ті квадроцикли, де завод їх, ну, не поставив. Значить, це ось для 300-х, там 400-х лінхаїв, не знаю, для деяких квадроциклів Loncin. Він практично універсальний для хайсанів, там 500-х, 600-х. Ну, а це ось конкретний виріб, значить, для нашого фільтра Linhai 550, Linhai 565. Отак він виглядає. Якщо ви придивитесь, на нього вже нанесено маслічко. Значить, зараз ставимо поролон поверх основного фільтра. І це буде двойна система фільтрації, це буде фільтр тонкої очистки, це буде фільтр грубої очистки. Але в парі, коротше кажучи, коли використовуються два фільтра, то до цього фільтра ніякий бруд не доходить. То, що і крупний, і мелкий пил, все буде налипати отут на промасляну поролоночку. От. Якщо довго поїздить там певний період, то ви можете заглянути в фільтр-бокс, а отут на цьому фільтрі просто земля буде зверху. Зверху буде земля. А якщо ви заглянете всередину, то він буде чистенький, отакий дівственний. Щас включу ліхтарик. То він всередині буде чистенький, дівственний, тобто грязюка навіть всередину самої поролонки не приходить, вона вся буде затримуватися всередині. Отака історія. Отака модернізація, отакий тюнінг. Все це придумали не ми, але ми маємо досвід, ми знаємо, як зберегти ресурс техніки, як покращити, тому що прокатом квадроциклів ми займались багато. І багато чого ми пройшли, вдосконалили по цій техніці і даємо такі прості рекомендації, якби, новим власникам квадроциклів і нашим клієнтам. Оце ми квадроцикл готуємо на Запоріжжя. Наскільки я зрозумів, жінка із Запоріжжя замовила собі такий квадрик. Завтра він буде їхати безпосередньо вже до власниці. А сьогодні ось уже готовий фільтр тонкої очистки.
Устанавлюється на штатний фільтр, промочується маслом і ставиться назад. Значить, обов'язково будемо міняти масло в моторі, в редукторах, перевіримо роботу системи охолодження, включення вентиляторів, протягнемо всі болти. Будемо знімати кардани для того, щоб зашприцювати їх, бо з заводу вони приходять сухі. От тільки в такому виконанні, тільки в такому форматі підготовки до експлуатації ця техніка буде служити вірою і правдою і буде дарувати емоції. Так, прелість поролона в тому, що його не треба постійно купувати. Він багаторазовий. Засмітився він у вас. Мильна вода, гала або фейрі, помили. Мило буде, ну точніше, гала або фейрі буде розчиняти масло і виводити його. Грязюка і пилюка витікатиме сама звідти, ясна річ. Тобто помили гала або фейрі, віджали акуратно, взяли пропітку, масло для фільтрів, знову нанесли, поставили, погнали далі. От в такому виконанні в двигун це гарантія, що не попаде у вас пилюка, бруд, пісок, і двигунчик буде служити вірою і правдою. В першу чергу вмирає поршнева, коли туди потрапляє пилюка, тому що через воздушний фільтр все попадає в систему впуску, там карбюратор чи інжектор у вас не має значення. І з впуску одразу через впускні канали в головки, куди? Правильно, в камеру згорання, а там поршень. І між поршнем, і циліндром, і кольцями оцей пісок, він дуже швидко робить свою роботу, він знищує, просто знищує циліндропоршневу групу, і мотору піздець. Мотору піздець у вас. Поэтому слідкуйте за воздушними фільтрами, готуйте техніку до експлуатації правильно, ну і заказуйте техніку у професіоналів. Вон стоїть тігр, який вже хоче збирати цей квадрик, а я йому не даю, бо знімаю відео. Значить, контакти для замовлення квадроциклів, як завжди, ви можете знайти в описі під відео. От. Ну і там же в описі під відео можете знайти баночку і задонатити на відновлення військової техніки. Бо тільки завдячуючи військовим, ви можете дивитися ці відосики, а я можу їх знімати. Два баги з ремонтами мотора, там і впівішка в'їбала, там вкладиш провернуло. А там іще корч військових. Фонд Петра Порошенка накупив їх, а ми їбемося з ними. Коротше, в описі під відео будуть контакти наші. Ну, або там на екрані можете побачити. Отут. І в описі під відео буде баночка. Їбашимо. Наближаємо перемогу. Хто хоче собі дообладнати свій квадроцикл, свій повітряний фільтр отаким елементом тонкої очистки, можете пошукати, в мене є окремий відосик про цей ретикульований пінополіуретан, як його підібрати і так далі. Це не так просто. Його товщину, пористість, там, щільність я підбирав шляхом розрахунку. В залежності там від його товщини, пористості, щільності, вказані його характеристики, пропускна здатність там і так далі.
Під кожен двигун, під споживання його повітря треба плюс-мінус розраховувати оцю історію. Тому можете подивитися відосик, якщо вам цікаво, можете самі там заморочитися, розрахувати, підібрати собі поролон, замовити. Ми ці фільтри не продаємо, поролон ми не продаємо. Ну, тобто оцей ретикульований пінополіуретан. На це у нас абсолютно нема часу. Ну от для наших клієнтів, от ми готуємо новий квадроцикл до експлуатації. Ми знаємо, що треба зробити для того, щоб квадрик їздив, служив вірою і правдою. І от для клієнта ми одразу робимо таке раз і все. І людина отримує гарний, обслужений і правильно підготовлений до експлуатації квадроцикл з правильними допрацюваннями. Ось Віталь його вже поставив. Дивіться, яка красота. Синя-зелена пропітка. Синя-зелена це що? Мотюль чи Айпон? А, Айпон теж, здається, синюватий такий. Коротше, і Айпон, і Мотюль мають синюватий колір масла. Допускається, між прочим, між усім іншим, просочування воздушних фільтрів моторним маслом. Якби ефект і функцію масло моторне буде виконувати те ж саме. Тобто навіть на моторне масло налипатиме пилюка, офігітельно. Лише єдиний недостаток те, що моторне масло, так скажем, досить тікуче. І моторне масло, так якщо його нанести на ту поролоночку, воно просто-напросто у вас там через 2-3 дня воно стече з фільтра, значить, і воно буде у вас не на фільтрі, а воно буде отут, в цьому отстойнику і на дні короба воздушного фільтра. Поэтому, якщо ви будете пропітувати моторним маслом, будь ласка, робіть це, ефект від цього буде. Але ви маєте розуміти, що це доведеться робити там, ну, раз в 2-3 дня, хоча б раз в тиждень. От, а із досвіду скажу, що якщо використовувати ці спеціалізовані масла для воздушних фільтрів, саме масло для воздушних фільтрів, Мотюль, Айпон, Репсол, то його може вистачити на місяць, навіть на два. Буває квадроцикли, ось рік назад ми обслуговували, через рік його привезли до нас знову. Ось о квадрик, півроку назад купила людина, півроку назад ми обслужили той воздушний фільтр. Ми його знімаємо, а там що? Поролоночка жирненька, правильно. Тобто спеціалізовані масла, вони мають такі клейкі присадки, які прилипають до поролона, до цих усіх паутіночок, до цих усіх лабіринтиків, і вони не стікають вниз. І тому спеціалізовані масла, вони виконують свою функцію набагато краще і набагато довше. Поэтому користуйтесь.
Що? 550 Linhai? Бюджетний, але досить серйозний апарат. Ще якщо правильно його підготувати, з розумом, з досвідом і з розумінням, що ти робиш і для чого, то він здатен. Здатен поборотися з більш серйозними, з більш дорогими, з більш відомими, понтовими і попсовими квадроциклами. Так, кому що треба, дзвоніть, а ми їбашим. І не забувайте задонатити на оцю техніку. Ну тут піздець, тут два мотора зробить, тисяч 8 буде зелені. Отам контакти є наші на екрані. Кому надо быстро, ставте на паузу, сразу, блядь, дзвоніть, заказуйте. Кому быстро не надо, в описі під кожним відео є посилання на сайт наш, і номер телефона і так далі, і на банку. На банку, актуальну банку для цієї ось апаратури.